Усвідомити свої розумові особливості. Люди рідко розуміють свої розумові особливості. Коли потрібно розпочати роботу, деякі затискаються, нервують, інші ж у кожній новій ситуації проявляються як песимісти, критикують або губляться, треті обурюються, четверті падають духом. Але оскільки вони не усвідомлюють цього, вони не можуть нічого змінити. І в кожній новій ситуації вони завжди знаходять приводи для її заперечення. Отже, передусім треба вивчити себе, щоб ясно бачити свої власні реакції. З того моменту, як ви починаєте розуміти себе, у вас вже є можливості йти назустріч новим ситуаціям. У вас відразу з'являється прагнення мобілізувати всі можливості, які Бог заклав у вашу підсвідомість, свідомість і надсвідомість. Ви прогресуєте день за днем завдяки звичці вивчати й усвідомлювати самого себе.